Привіт! Мене звати Наталія Вільчинська і я продовжую розповідати вам про цікавий світ діджитал-маркетингу. Сьогодні я хочу поговорити з вами про дуже поширену помилку в TikTok, а саме контактна інформація, особиста персональна інформація в профілі в TikTok, у відео в TikTok, в коментарях в TikTok і ефірах, звичайно. Тобто поширення вашої особистої інформації, що можна робити, що не можна робити, в яких місцях що допускається і які наслідки будуть, якщо ви будете поширювати свою особисту інформацію в TikTok. Запам'ятайте, що TikTok обмежує контент, в якому користувачі поширюють свої контактні дані. Чому він це робить? По-перше, він хоче бути безпечним місцем, щоб це не принесло жодної шкоди, тому що якщо ви, наприклад, додасте до свого відео свої персональні дані, і це масштабується на весь світ, ваш, весь світ може побачити конкретно ваш ролик, уявіть, які це може мати наслідки. Вас можуть побачити різні люди з різною ціллю, потім використати ваші дані. Це небезпечно, це заборонено насправді будь-якою соціальною платформою. Далі давайте повернемося до визначення, що є TikTok. TikTok – це додаток для розваг. І з цього виходить, що якщо ви використовуєте платформу як автор контенту, тобто ви робите щось для фану, публікуєте і спілкуєтеся з людьми, кому це цікаво, залучаєте велику кількість людей, які будуть стежити за вашими якимись приколами, за вашим контентом, за вашими якимись навчальними матеріалами. Тому що розваги – це насправді будь-що, що може розважити людину. Когось розважають приколи, знову ж таки, когось е, якась комедія в короткому форматі, когось розважає світ моди, когось розважає якась естетика, когось навчальні матеріали. Тобто для кожного з нас розваги це інше, і TikTok хоче це втілити у, у кожному смартфоні, щоб люди приходили для того, щоб розслабитися, подивитися або набратися якихось креативних ідей. І тому в цьому ключі стає незрозумілим, для чого ви б тоді поширювали свої персональні дані, якщо ви дійсно хотіли розважати людей. І насправді саме це закладено в логіку платформи. І коли ви будете дивитися на все під таким кутом, ви будете розуміти насправді, де межі дозволеного, де забороненого, якщо навіть сам TikTok не поширює якихось таких, знаєте, як сто не можна. Він поширює загальні якісь правила, але з них ідуть вихідні. Насправді в правилах спільноти TikTok нічого не каже конкретно про поширення своєї особистої інформації. Але методом тестів і проб і перших кроків десь півтора року назад в різних бізнесах ми зрозуміли, що вказувати номер телефону взагалі всюди заборонено в TikTok. Він не хоче цього, що ви робили. І тому вказування номеру телефону бізнесу, наприклад, у профілі рівня бізнес або в профілі рівня звичайного користувача, приносило одразу заниження видачі цього контенту, і після цього ми відстежували, що триває такий певний тіньовий бан на ці профілі. Тобто до цього висновку ми конкретно дійшли на практичному рівні в різних бізнесах, в різних нішах, українських і не тільки українських профілях. Далі номер телефону, якщо ви хочете десь опублікувати, найкраще місце для цього – це, звичайно, посилання ви додаєте ваш сайт, і там є контактна інформація, або у вас є, наприклад, Linktree чи якийсь подібний сервіс, де ви додаєте зв'язок з вами за номер телефону, і там ви можете навіть зробити цю кнопочку активною, щоб вам там людина одразу телефонувала в Telegram чи писала в Telegram. Тобто інше місце для цього. В хештеги номер телефону взагалі не рекомендовано вказувати. Щодо прізвища, ім'я по батькові, прокоментую так, що, звичайно, якщо це ваша реальна інформація, що це ви в житті ось як називаєтеся, так ви себе публікуєте, звичайно, це допускається платформою, тому що ви є креатором, у вас є ім'я по батькові і прізвище, з цим все ок. Єдиний момент тут ви маєте знати, що заборонено чужі імена застосовувати. Тобто, якщо ви собі придумали псевдонім і не підписалися, з цим можуть бути проблеми, якщо це саме прізвище, ім'я по батькові, але не ваше, особливо, не дай Бог, якоїсь відомої впливової людини або якоїсь зірки. За це буде точно обмеження, за це може бути бан без права повернення профілю, тому що з цим дуже все строго, і саме цей момент вони прописали чорним по білому, це є у правилах спільноти. Не можна знімати, наприклад, документи, там паспорт, посвідчення водія, якісь ось зараз є багато тим, тимчасово переміщених людей, хто показує якусь там свою картку, якусь місцевого резидента тимчасового, чи якийсь там документ, договір. Це все заборонено в TikTok. Що стосується адреси, насправді ця інформація повністю заборонена в TikTok в такому розумінні, як ми собі б хотіли бачити, що, наприклад, у вас офіс знаходиться в такому-то місці, такої-то області, в такому-то районі, за такою-то адресою. Ви б дуже хотіли це додати, тому що в багатьох моментах просування, ну, дійсно, це має велике значення. Наприклад, у вас салон краси, там клініка, якісь, наприклад, бюро якихось поліграфічних послуг, точка видачі, шоурум, це все має величезне значення, або той самий манікюр, наприклад. І дійсно локація має велике значення, і так би хотілося, щоб люди всі побачили і одразу зрозуміли, і плюс TikTok показав тим людям, що знаходяться в цьому районі. Але пам'ятайте, що TikTok для цього моменту обігрування, щоб допомогти вам, запустив геолокацію. І тому ви маєте ставити місто, там район, якщо підтягує, або селище і район, якщо підтягує. Все, що він підтягує, це максимум, який він вам дозволяє. Розумієте, це так. Якщо ви будете додавати в профілі якісь конкретні дані, знайте, що всі ваші відео, навіть чудово прекрасні, будуть обмежені, тому що ви там вказали заборонену інформацію, яка там не мала б бути. І одразу додам, що те саме стосується відео, що якщо ви хочете обхитрити TikTok і поставити в свій контент, наприклад, у відео якусь там як візитівку, або додати в тексті, або сказати словами, насправді знаєте, що будуть наслідки. Ми з колегами тестимо постійно різні гіпотези, які стосуються адреси, тому що в багатьох бізнесах, як я вже зазначила, це справді має вирішальне значення, коли це фізичний якийсь бізнес, який передбачає, що користувач має прийти, потенційний клієнт має прийти до них в двері і там скористатися <laughs> цією послугою. Тому ми тестимо цю гіпотезу додаванням міста в профіль, в шапку профілю або десь там використання в інших місцях. Поки на рівні міста ще якось це все працює, ми не бачимо ніяких таких кардинальних там змін, що, наприклад, якщо є вказане місто і від цього профіль лягає. Ні, з цим проблем не виникало. Тому насправді я б радила, якщо вам це дуже вирішально, ставити місто, але без уточнень, ні в якому разі, ніяких уточнень адреси. Це вже, виходить, має з'ясуватися на іншому рівні взаємодії з вами, що коли у вас буде тисяча підписників, наприклад, у профілі рівня користувача звичайного, автора контенту, тоді ви можете додати посилання. Це може бути посилання, наприклад, геолокацію, якщо ви не маєте сайту. Якщо у вас є сайт, людина перейде на сайт і там буде написана адреса. Якщо у вас не сайт, а якийсь сервіс посилань, наприклад, як Linktree, ви додаєте там адресу і ту ж саму геолокацію, як крапочку для навігації, і це все чудово працює. Просто знайте, що є різні рівні взаємодії користувача з вашим контентом, і за правилами кожної платформи ви маєте добре розуміти, що де можна, і просто це обігрувати в плавну таку послідовну історію, як я вам ось щойно порадила із вказуванням вашої адреси. І додатково бонусна <laughs> рекомендація в контексті особистої інформації в TikTok, яка стосується вашого сайту. Пам'ятайте, що в TikTok передбачене одне місце в вашому профілі, де ви можете зафіксувати перехід на ваш сайт. І це оце місце, де реально написано посилання на сайт, і тоді воно таким червоненьким у вас в профілі активовано. Коли ви можете це зробити? У профілі рівня автора, тобто звичайного користувача, після тисячі підписників, у вас просто в редагування профілю ви йдете, і там з'являється чисте поле для введення якогось посилання на ваш сайт. Ось тоді ви це можете зробити. В профілях рівня бізнес ви можете додати це посилання одразу на старті. Додавати назву вашого сайту, цілу ю ар ел-очку, ваш профіль до відео, всередині відео, будь-де заборонено. То пам'ятайте, тільки ось в цьому місці, і якщо ви хочете просуватися як бізнес, наприклад, ви ще можете використовувати одну із цілей платної реклами в TikTok, і це є трафік, і там TikTok вам за гроші дозволить вивести користувачів з платформи на ваш якийсь зовнішній сервіс, і це може бути ваш сайт, Instagram, YouTube, наприклад, там різні є моменти. Тобто, якщо ви це захочете ще десь додатково швидко поширити, для цього є спеціальний опціонал, і саме тому це не можна робити ось просто так у вашому профілі. Що буде? Буде значне обмеження або блок ваших відео, або блок вашого профілю. Тому давайте підсумуємо, що якщо ви хочете, щоб ваші відео працювали вам на користь, їх бачила якомога більша кількість людей, а ще найкраще, щоб це була ваша цільова аудиторія, потенційні замовники ваших пропозицій, тоді знайте, що є правила, за якими TikTok вирішує, яке відео кому показати і чи взагалі показувати. Ви запитаєте, де ми беремо цю інформацію, як зрозуміти, що працює, що не працює, що можна. Багато дуже різних рекомендацій, хтось радить зі сторони естетики, хтось радить про технічні моменти. Я вас розумію, справді інформації дуже багато, і навіть ми на професійному рівні дуже багато реально перевіряємо дуже-дуже багато різних джерел, моніторимо всі офіційні звістки TikTok, його мережі блогерів, коли вони запускають спеціальні серії, в яких вони радять, як знімати відео, як їх просувати, як залучати цільову аудиторію. Далі ми стежимо за вагомими блогерами, які діляться своїм досвідом і щось можуть уже рекомендувати, перевірене справді. Багато чого ми тестимо, з того, що не зрозуміло, ми змушені перевіряти. І в результаті у нас є, звичайно, якісь певні висновки. І деяким висновкам ми знаходимо підтвердження в сто мільйонах листочків TikTok, які насправді розкидані. Я вам скажу, що їх знайти насправді дуже важко. В правилах спільноти і в договорі, в самому TikTok, і там різних є моментах, щодо, наприклад, є довідка для запуску реклами, є довідка для авторів контенту, є там ще сто мільйон різних активностей TikTok, і до всього є інструкція. І якщо це все зібрати в одне, насправді все одно дуже важко іноді розуміти, а це все одно дозволено, чи це вже буде приносити певні обмеження і наслідки. Тому скажу вам так, що досить важко це все моніторити, зібрати воєдино і ще і тут, знаєте, пам'ятати маркетинговий момент, тому що дуже багато що не сказано, воно насправді має бути очевидним, тому що маркетологи з цим працюють і деякі речі для нас є ну просто як неписані правила. І тому давайте цю місію я візьму на себе, щоб зекономити ваш час, буду ділитися наступними порадами. Якщо у вас є прицільні питання, будь ласка, задавайте їх, і я буду вдячна вам, якщо ви будете підписуватися, поширювати наш контент, і дуже прошу вас прокоментувати будь-яке слово на підтримку нашого каналу, або, можливо, це ваше запитання. Це все дуже допоможе просувати наш профіль, і таким чином цю інформацію дізнається якомога більша кількість українців, і я буду вам дуже вдячна за це. Дякую вам, поїхали далі.